Перше читання, яке було досить коротеньке, ми чули такі слова. Невже може забути мати своє немовля, щоб не мати жалю до сина свого лону? Та хоча б вона його забула, я тебе не забуду. Перед нами повстає це запитання, чи може мати забути свою дитину? Чи може мати покинути свою дитину? Чи може матір покинути дитину, яка є Божим даром? На превеликий жаль, знаємо деякі випадки, що може. Є це випадки дуже рідкі. До цих випадків потрібно підходити критично, потрібно дивитися всеобічно. Декілька років тому в лікарні я зустрівся з хлопчиком десь близько 10 років, в якого батьки були алкоголіками. Не говорю де, щоб це не було осудженням. Батьки не знали, як позбутися дитини, тому що дитина була їм поміхою для того, щоб вони могли зануритися в пляшку. Дуже часто сусіди їм докоряли, подивіться, що ваш син живе без догляду. І що вони додумалися насправді до диявольського способу. Вони взяли, переламали йому руки, переламали йому ноги, посипали його цукром і кинули в підвал, щоб його з'їли щурі. Його знайшла власна тітка. Коли я прийшов до нього в лікарню, насправді був вигляд дуже жахливий і дуже страшний. Але що характерно, чому він так мені запам'ятався? Не тільки своїм терплячим таким виглядом, своїм стражданням, своїм переживанням. Він запам'ятався мені тим, що коли до нього закликали поліцію для того, щоб він написав заяву проти своїх батьків, він не хотів їх засуджувати. Він всім кричав, що його матір найкраща і що він любить свою матір, що його мама є добра. Можемо засуджувати, можемо критикувати, але через декілька днів ми розпочнемо час Великого посту, коли будемо задумуватися над стражданням, над терпінням Ісуса Христа, коли під час літургії будемо слухати так звані пісні Ісаїя, Ісая, який описує муку і страждання Ісуса Христа. Якщо ми будемо вдивлятися в ці муки і страждання, що ми зробили? Ми побили Божого Сина. Ми його викинули за місто, туди, де викидався мусор, де викидалося сміття. Ми його засудили на смерть, яка була смертю грішників.
Часто, коли переживаємо муку Господню, коли задумуємося над мукою Господню, ми говоримо, що Ісуса Христа розіп'яли євреї, що розіп'яли римляни. Але є така прекрасна пісня, що це наш гріх. Ісуса запровадив на смерть. Мій конкретний гріх. Гріх, який я вибираю на місце Ісуса Христа. І Бог настільки полюбив кожного з нас, що дав свого Сина, щоб кожен, хто в Нього повірує, мав життя вічне. В книзі до євреїв автор говорить, що кров Ісуса Христа промовляє краще, ніж кров Авеля. Знаємо, що сталося з Авелем. Каїн вбиває Авеля із заздрості. І Господь говорить, що ти наробив, де є брат твій? Кров твого брата кличе про помсту до неба. І автор книги євреїв говорить, що кров Ісуса Христа промовляє краще. Тому ніколи не маємо забувати про те, якою ціною ми є відкуплені. Про це дуже часто говорить святий апостол Павло. Кров Ісуса Христа. В Ісаї ми читаємо, що згадай про це, Якове Ізраїлю, бо ти слуга мій, я тебе створив, ти слуга мій, Ізраїлю, я тебе не забуду. Господь нікого з нас не забуває. На протязі декілька років я був катехитом, потім був капеляном в'язниці. І, власне, ці два тексти з Ізаїя, вони найбільше промовляли якось для людей засуджених, людей, які були викинуті за межі суспільства, людей, які були забуті навіть дуже часто власною сім'єю, власною родиною. І наскільки для них було важливо відкрити, що хтось їх кохає. Це еврика, що Боже милосердя, воно відноситься також до мене, що я є улюбленою Божою дитиною, незважаючи на те, що я вчинив. Коли я повертаюся до батьківського дому, як марнотравний син, Бог мене знову приймає. Сенека говорив такі слова. Щастя тих, що одягаються в пурпур, часто не більше від щастя актора, який, граючи в комедії, одягає на голову шапку вождя або тримає спікер царя. Дуже часто в нашому житті ми так часто граємо різні ролі, тільки щоб не бути тим, ким ми є, щоб не бути тим, ким Господь нас покликав. Святий Франциск з Асижу, коли проходив через міста, він кричав: «Любов не є коханою». Про яку любов тут говориться?
Про любов ту, яку Бог кохає кожного з нас. Любов не є коханою. Любов, яку відкидає. Є така містичка Габріеля Босіс, до якої Господь промовляв, так як до святої Фаустини, тільки свята Фаустина його бачила, а свята Габріеля, вона тільки з ним могла спілкуватися. І одного разу, коли вона зайшла до храму, так як сьогодні кожен з нас зайшов, вона почула такі слова. Нарешті хтось зайшов і подивився на мене з любов'ю. Нарешті хтось зайшов і подивився на мене з любов'ю. Ми, коли зайшли в цей храм, тут є присутній Ісус Христос. Він є господарем не тільки цього дому, цього храму. Він є господарем цілого нашого життя. Він, який дивиться на нас з любов'ю. Нарешті хтось прийшов і подивився з любов'ю. Кожен з нас біжить, кожен з нас прямує до багато цілей. Але ніколи не маємо забувати про те, що Господь дивиться на кожного з нас з любов'ю. Кожен з нас має брати участь в Його діянні. І в Євангелії сьогодні ми чули такі слова. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматись, а буде триматись, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Дуже часто в нашій традиції, як ми говоримо, свічка на стіл і свічка під стіл. Хто його знає? Ісус Христос говорить, підходить до цього сьогодні радикально. Це, що ми з вами говорили тієї неділі. Для того, хто є святі? Святі – це не є якимось фанатиками. Святі, які радикально відкидають зло. Почуємо про це на наступну неділю. Коли Ісус Христос відкидає гріх. Коли ми радикально говоримо «ні». І перше, що перед нами стає мамона, це є гроші. Якщо взяти так дослівно слова сьогоднішньої Євангелії, скажемо, ну так, кожен з нас тут є для того, щоб допомогти своїй сім'ї, допомогти нашим дітям, допомогти нашим рідним, близьким. Це є так, але гроші, ця мамона не має стояти на першому місці. На першому місці має бути завжди Бог. Тому що дуже часто багатство, воно є таким, як вампір. Вампір, коли всосується в шию, хоче забрати всю кров, всю енергію, забрати все, що живе в нас. Льюіс говорив такі слова: історія людства – це довга, жахлива оповідь про людину, яка намагається знайти щось інше, крім Бога, що зробить її щасливою.
На протязі 75 років в нашому суспільстві кричалося, що Бога не існує, що Бога немає, що Бог – це є казка. І бачимо, до чого довело ця думка. Без Бога нічого не можемо побудувати. Власне, все наше життя має бути побудоване на Бозі, побудоване на Ньому. Сьогоднішня Євангелія заохочує нас для того, щоб ми могли жити Божим провидінням. Боже провидіння, подивімося навіть на одну зернину. Знаєте, скільки може вирости зернин з однієї зернини? Говорять, від 30 до 100 нових зернин. Коли кидаємо в землю одну картоплю, скільки картоплі може вирости з однієї картоплі? Може вирости 5, 10 або й 20. Навіть в природі, в натурі ми бачимо, чим є Боже провидіння. Що Господь насправді благословить. Коли подивитися на життя Святої Матері Тереси, святого Отця Піо, багатьох святих, багато з нас, наприклад, знає постать отця Ванакса. Священик, який Божому провидінні, не пам'ятаю скільки, не буду обманювати, відразу після падіння комунізму міг побудувати більше, ніж 13 храмів. Чому? Бо він цілковито віддався Божому провидінню. Щодня діяться чудеса в природі, але на нас вони не справляють враження, бо ми до них звикли, говорить святий Августин. До багатьох речей ми звикли. Ці багато речей, які є щоденними, вони хочуть вкрасти наше щастя. Є таке оповідання, в одного короля був слуга, який був завжди щасливий, був завжди радісний, був завжди спокійний. І король питає його, звідки в тебе це щастя, звідки в тебе ця радість? А він говорить, немає нічого такого надзвичайного, це є в мені. Король дуже хотів знайти корінь його радості, корінь його щастя. І хотів знищити цю радість. І почав радитися з іншими слугами. Приходить інший слуга і говорить, господаре, я знаю, як це, що можемо зробити. Цього вечора я прийду до вас, і ми підемо до нього. Вечором вони зібралися, взяли мішочок з золотом, поставили туди 99 монет золотих, поставили туди лист, це тобі за те, що ти добра людина. І залишили біля дверей. Цей чоловік відкриває двері, бачить цю записку, бачить ці гроші, приносить до своєї домівки, пробирає на столі, запалює свічки і починає рахувати. Складає кубками по 10 монет, і тут трагедія. Не вистачає однієї монети, не вистачає однієї золотої копійки.
Він висипає знову, знову все перераховує. Знову не вистачає. Ну, думає, як так? Ну не може так бути, щоб хтось, хто приніс мені ці монети, збився. Не приніс 100, а тільки 99. Він знову все перераховує і не може знайти. Шукає під столом, виходить на двір, шукає, шукає. Ну не може знайти. Потім сідає, починає підраховувати, скільки років йому потрібно, щоб запрацювати на цю золоту монету. Підраховує, що якщо сам буде працювати приблизно 12 років. Думає, ні, дуже багато. Мусить попросити ще свою дружину, щоб вона працювала разом з ним. Не будуть купувати того, не будуть купувати того, обмежуються в тому, в тому, в тому. І від цього дня в нього зникає радість. І від цього дня в нього в серці пановує смуток і жажда все більше заробити, знайти цю золоту монету. Дуже часто ми так само не бачимо цей мішечок, який ми отримали з цими золотими копійками, які маємо в руках, не помічаємо того багатства, яке ми маємо. Правдиве багатство, воно не купляється за гроші. Любов, приязність, сім'я. Ці цінності ми ніколи не можемо купити за гроші. Щастя за гроші ніколи не купляється. І вони тому не можуть, тому Ісус Христос сьогодні говорить, шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все інше вам додасться. Сьогодні в другому читанні ми чули, що всі ми будемо судимі в останній день. Святий Йоанн від Христа говорить такі слова, що надвечір нашого життя будемо судити з любові. Надвечір нашого життя будемо судити з любові. З любові того, яку ми дали нашим рідним, нашим близьким, тим, хто поруч нас. Сьогоднішня Євангелія, ціла літургія Слова відкриває для кожного з нас, що ми є любимі, що ми є кохані. Такими, якими ми є, в наших немочах, гріхах, в наших негараздах, Бог нас любить. Бо говорить так, як до цієї жінки-блудниці: жінко, ніхто тебе не засудив? Ні, Господи, ніхто. Іди, і я тебе не засуджую. Але іди і від сьогодні більше не гріши. Євангелія сьогодні говорить, щоб ми жили сьогодні. Вчора вже немає. А завтра буде воно? Маю надію, що буде. Але потрібно жити сьогодні, бо Він сьогодні мене кохає, бо Він сьогодні мене любить, бо Він сьогодні хоче, щоб я насправді був щасливим.